Усім привіт! Ви на каналі Весела Матуся, мене звати Яна, я дуже дякую, що ви знайшли час переглянути це відео. Сьогодні в мене покупочки, завжди все потрібне для дома, для сім'ї, для родини. Так, давайте розпочнемо з хімії, з такого, знаєте, габариту. Ось такий, вже беру вдруге, подобається, дуже бюджетний. Купувала кілька днів тому. Ще й на знижках десь тридцять дві тридцять шість гривень, це засіб для миття підлоги. Дуже класна піниться, немає хімозного такого аромату. Беру вже в другий раз і ціна якість дуже класні. Рекомендую придивитись. В Єві, до речі, брала по такій крутій ціні. Так, далі. Небюджетний, трошки не ту фірму взяла, не додивилася. Це я брала від плісняви такий спрей. Ось так він виглядає. Не ту компанію я взяла, <laughs> фірму, яку хотіла, не додивилась, це моя вина. Купувала в копійки. Також він є, якщо не помиляюсь, Єві, коштує не бюджетна, але це звичайна хлорка, на жаль. З, ну, розпилювачем мені здається, що воно не коштує сто сімдесят гривень. Трошки розчарування. Але більш-менш справляється з задачею, але просто дуже сильно воняє хлорка, наче хлорка, трошки води додали і на цьому все. Так, далі беру не вперше оця фірма Greenwald. Вже неодноразово показувала вам цю марку. Брала і порошки, дуже задоволена, але не всі класні. Рідкі порошки мені подобаються, сипучі не дуже. І брала різні, не пам'ятаю, показувала чи ні, такі засоби для посуду. Можливо, пляшки викидала, не показувала, але ось на знижках були, зараз не знаю, по-моєму, вже немає, файні, також дуже бюджетно, він коштував двадцять сім гривень, а так десь гривень сорок. Класна піниця, має, ну, трошки хімозний такий запах, але з жиром дуже добре справляється. Так, що ще? Давайте по косметиці. Ось такий брала вперше, дуже багато хвалебних відгуків від блогерів було. Що це? Це міцелярна вода від Eveline. Там іще є, напевно, декілька варіантів, але я взяла саме для комбінованої жирної, якщо не помиляюсь, в Єві також по знижки. Немає, знаєте, такого різкого якогось запаху, мені це дуже подобається. Тепер буде, знаєте, заміна Гарньєр, така з рожевою кришечкою для чутливої шкіри. Оце, мені здається, також класний варіант, але набагато бюджетніший. Що хотіла ще сказати?
А що подобається, нема подразнення ніякого, не пече, немає такого вираженого запаху. Класно. Я вже тут дуже багато використала, він мені подобається. Так, що ще таке габаритне? Давайте ось, ось покажу таке цікавеньке. На мейкапі брала Energy of Vitamins. Це в нас йде сольовий пінний скраб для тіла. Класна штука, але дуже хімозна. Коштує бюджетна в районі ста - ста двадцяти гривень. Я вже також використала, вибачаюсь за зовнішній вигляд. Ось такий. Ось відкрила я кришку, і тут у нас коктейль такий малиновий, дуже і дуже хімозний. Не, що хотіла сказати, вже два рази скористалася, дуже класний, немає таких, знаєте, не залишає на ванні, як це можна сказати, кольору. Не залишає на тілі таку плівку, знаєте, я не люблю, коли плівка така прям залишається, що хочеться ще раз шкіру вимити. Тобто немає такого неприємного відчуття липкості після використання. Мені він дуже подобається, ванна потім класно пахне, шкіра також, але він так сильно пахне, коли отак ви банку відкриваєте і наносите. Потім, коли ви змиваєте, ніжна, знаєте, такий ніжний аромат на шкірі залишається. І на цьому все. Ну, що можна сказати? За таку ціну бюджетну це доволі непоганий варіант. Я б вам радила спробувати, там ще є безліч різних е, варіантів аромату, і маракуя, і якісь там цитруси. Ну, я захотіла ось такий спробувати, бо багато хто писав хвалебних відгуків, і дійсно класна бюджетна, е, такий бюджетний сольовий класний скраб. Придивіться. Так, як його тут поставити, щоб було гарненько. Так, не падай. Так, що далі? Зараз подивимось. Купила сьогодні ось такий, таку зубну пасту гелеву. Написано з перших зубів до трьох років. Моєму сину два і вісім нещодавно виповнилося. І я вирішила оновити йому зубну пасту і зубну щітку. Зараз все покажу. Ви знаєте цю торгову марку, що я дуже її обожнюю, це Honey Bunny. Я вже безліч і вологих серветок. І зараз використовуємо гель для душа, я вам на попередніх відео показувала. І порошки вже різні, і сипучі, і в капсулах, і рідкі. Тобто я цю торгову марку дуже і дуже обожнюю за те, що вона безпечна для дітей дійсно і немає, знаєте, таких вираженого хімічного запаху, тобто взагалі його немає. І я слідкувала, то також алергічних реакцій дитини я не виявила, і нам ця торгова марка дуже-дуже підходить, підходить, і ми її любимо. Так, щось воно не хоче стояти, ну добре, давайте так. Ось так виглядає ця зубна паста. Купувала, здається, по звичайній, так, по звичайній ціні в Єві в районі, скільки ж вона коштує? тридцять, мене так це здивувало, дуже бюджетно коштує, тридцять, можливо, тридцять вісім гривень, не більше. Написано, не містить фтору, містить екстракт алоє, екстракт ромашки. Так, зараз знімемо захисну плівку. Я вам більш детальніше покажу. Щось вона так прилипла. Та... Ого. Бачимо, зараз я вам нанесу, покажу, як воно виглядає. Ось такий, бачите, гель. Прозорий, можливо, трошки такий зелененький колір. Так, зараз скажу, як пахне чи ні. Майже без запаху. Десь там чутно щось таке, наче зелене яблучко. Можливо, це алоє так відчувається. Без різкого запаху, класний. Сподіваюся, що дитина буде з радістю чистити зуби. Так, і цієї ж марки я взяла також в Єві. По звичайній ціні це вже коштувало в районі сорока шести — сорока семи гривень. Що тут класно? Останній, до речі, набор забрала, тому що розбирають мамочки. Видно це. Класно, то, що є отака штучка, пісочний годинник. Ви можете поставити, і тут якраз кажуть, що поки він висипається, цей пісочок, то це дві години, о, дві хвилинки, вибачаюсь. Дитина чистить зуби, ну і отак от. Тут вік не, не написано, не вказано. Ну, я думаю, що для маленьких якраз до трьох років, як і на зубної пасті, буде добре. Так, подивимось, я потім вже вам розповім в порожніх пляшечках через деякий час, що і як. Так, для дому, для сім'ї, <laughs> для родини. Взяла отакі, завжди беру різні бюджетні валики, щітки для чищення одягу. Дуже класна незамінна річ. Завжди вона в мене в попуді. І я тільки купляю ці валики, у мене ручки дуже багато різного кольору таких ручки. І я просто купую такі блоки то в А Т Б, то в Єві, то в Файна, то в Аврорі, то в Копієчки, то в Шику. Різні ось такі штучки. Це я в Копієчки купувала, дуже бюджетна, по знижці чотирнадцять, по-моєму, гривень, не пам'ятаю.
То так. Це незамінна річ для сім'ї, <laughs> для родини. Так, що ще? А, із цікавенького в копійки також сьогодні придбала. Ось таке саше, це для шафи, там, для одежі, щоб був приятний аромат. Ароматичне саше кокос. Там ще була, боже, дай Бог пам'яті, морська, так, морська або ж кокос. Так, я полюбляю кокос, я вирішила взяти на пробу. Дуже бюджетно воно коштувало, я здивувалась, хоч би воно було класно, сімнадцять гривень коштувало. Подивимось, тут такий є ось крючочок, надівається і вішається в шафу, щоб був приємний аромат. Так, далі. Неодноразово вже показувала ондезики, які чоловік любить. Ми вирішили спробувати для різноманіття ось такий фамен. Дуже приємно він пахне. Вже чоловік пару раз використав його. До речі, зараз класні також, <clears throat> перепрошую, в Єві знижки на е, чоловічі дезодоранти фірми Фа. Зверніть увагу, кому потрібно. Так, так, забула, оставила в сторонку і забула також Хані Бані. Так як я вже казала, закрити сьогодні придбала, бо закінчився у нас великий рідкий пральний порошок. Поки що взяла такий. Е, так, далі. Із цікавенького залишимо на останок. А зараз давайте я вам покажу дитячі. Ось таку взяла також копійки за ой, десь до дванадцяти гривень, здається, можливо, сімнадцять гривень, або ж тринадцять. Дуже дешево. <clears throat> Губку дитячу для душу, для ванни. Будемо пробувати, не брала в копієчки. Так, потім в копієчки взяла ось такі серветки. Серветок багато не буває. Це для прогулянок. І оце для, ну, туалету, знаєте, щоб таке дорогуще не купувати. Вологі серветки є там для туалету, так, якщо дитина йде по великому, то я беру такі бюджетні, також копієчки, і мені вони подобаються. Там різно-різноманітні беру, і всі вони класні, не мають різкого такого хімічного аромату. Що ще треба, і немає ніякого висипу, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу. Так, далі. А що ще? Так, у нас залишилася косметика, саме-саме цікаве. Так, уже пару разів використала, викинула я а, таку м, картонну упаковку. Це у нас Eveline, там є чотири чи п'ять видів сивороток різних. Я взяла собі, зараз я скажу, для чого вона.
Тут у нас п'ятнадцять процентів ніацинамідів та саліциловий ацид, кислота, комплекс якийсь. Це в нас йде антивікова сиворотка. Там вона й бореться, написано було зі зморшками і підходить саме для комбінованої та жирної шкіри. Має прозорий отакі, таку рідину, як водичка. Скляна йде піпеточка і йде сама оця баночка. Сподобалось, нема такого, знаєте, липкості немає. Дуже класно вона вбирається. Ну, моїй шкірі подобається, не було ніяких висипань. Я ще скільки разів, не два, я, можливо, чотири, да, десь так, вже використала її. Мені здається, її набагато вистачить, хоч тут написано вісімнадцять мілілітрів, але вона і бюджетна я її купила за сто гривень, коштувала дев'яносто вісім там, чи дев'яносто, також в Єві. Ну, напевно, вже акція закінчилася. Не встигла я там навіть крем придбати. Ну, то таке. Ну, коротше, класна сиворотка. Зверніть увагу, бюджетна, якщо десь знайдете на знижках, то чому б не спробувати. Так, далі взяла на мейкапі Мелоні, Мелані, як вірно. Є там півнорозмірний такий спрей термозахист. Я взяла мініатюру спробувати. Трошки відійшла. Що хочу сказати, класний термозахист. Дуже приємно таким дорогим салонним засобом <clears throat> пахне. Один раз тільки спробувала, важко щось сказати, але що мені подобається, те, що воно не жирнить волосся і дуже приємно пахне. Це термозахист. Тут у нас п'ятдесят, да? Да, п'ятдесят мілілітрів, це така мініатюра. А там є ще повнорозмірна пляшечка. Я вирішила саме спробувати на мейкапі по знижці сорок п'ять гривень, якщо не помиляюсь, чи сорок сім. І мені, ну, не знаю, важко щось сказати. Вже в порожніх пляшечках я поділюсь своїми враженнями, чи сподобалось, чи ні. Далі в шику взяла ось такий, вже бачите, як добре я його використала. Це в нас есенція, живильна есенція для волосся, запобігає посіченості, ламкості волосся, надає блиск і шовковистості.
Наноситься на вимите вологе волосся замість масочок, там кондиціонерів. На, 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 щас скажу наскільки, на вісім-десять хвилин, сім-десять хвилин. Для ліпшого ефекту можна волосся в тюрбан завернути. Я залишала на п'ятнадцять хвилин і на своє таке, знаєте, важке густе волосся мені просто вау-ефект. Також салонним доглядовим класним засобом пахне дорогим. Волоси після першого використання дійсно стали більш слухняні і дуже, і дуже блискучі, і шовковисті волосся. Тобто я була в шоці. Я взяла його, вже не пам'ятаю ціну, чи дев'яносто гривень, чи що. Можливо, дешевше щось на знижках. Тут тридцять мілілітрів вистачає на довго. Я вже один чи два рази, я вже не пам'ятаю, використала його, і я в захваті. Потім подивимося, як він. Ну, клас, ну, дуже сподобалось. Потім, після того, як ви нанесли його, пройшло десять-п'ятнадцять хвилин, ви теплою водою його змиваєте і все. І сушите волоси, як зазвичай, там наносите термозахист і сушите. Ну, класна річ і доволі таки бюджетна, це італійська фірма. В шику вони там є і шампуні, я хочу найближчим часом спробувати, і мініатюри там є по класним цінам. Ну, коли я була, це було коли? Тиждень назад. Я сподіваюся, що ті акції ще є, то, бо хочу взяти мініатюрі, і там є і маски, і кондиціонери, і шампуні різні. Це, мені здається, професійна якась лінійка. Потім останнє в нас, так, якщо не помиляюся, щас гляну. Так, останнє в нас дійсно, це Catrice. Купувала на мейкапі. Немає майже запаху. Ось така щіточка. Дуже мені класно вона сподобалася. Чим? Тут написано, що дуже подовжує класно, і такий три де буде вигляд. Що можу сказати? Вона так дуже, її треба наслаювати, так дійсно, десь три рази. Це вона мені сподобається тим, що вона розділяє дуже круто, саме і підкручує. Тобто такого, якщо ви хочете сильний об'єм, ви не отримаєте від неї. Але якщо ви любите, щоб вона і не давала такого надто сильного об'єму, а добре розділяла кожну, знаєте, рісничку і подовжувала, так і закручувала її, і розділяла, тоді це ваш варіант. А якщо ви любите, щоб такий, знаєте, був виразний погляд, і щоб вона так дуже-дуже класно, прям три де робила вам вії, ви цього з цієї туші не отримаєте. Але загалом вона класна. Із мінусів це те, що вона з часом, там проходить дві-три годинки, і треба дивитися, тому що вона на Трошки осипається і, е, як це сказати, боже мой, <laughs> забула, як спілкуватися. Треба частіше знімати відео. І відпечатується на е, верхньому повіку. Е, а так, загалом, бюджетно, за таку ціну непогано, придивіться. Катріс брала по знижках сто вісім сто дев'ять гривень. Ось такі в мене були покупочки. Сподіваюся, вам було цікаво. Буду рада, якщо підтримаєте мій канал лайком, вподобайкою. Підписуйтеся на канал, далі тільки все найцікавіше. Е, наступне відео вже вийде дуже скоро. Е, сподіваюсь, е, що я хочу сказати. Наступне відео буде про мої покупки люкс-косметики та люкс-парфумерії. Також буде і бюджет. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся. Всім я рада завжди. Тримаємося і слава Україні! Побачимося вже дуже і дуже скоро.